Лишаються без уваги депутата і бажання жителів Фастова сягнути, на перший погляд, незбутніх мрій. Фастів прагне стати європейським містом, але Ірина Бережна не бачить в цьому заобріїв. Фастів включено до державної програми Євро 2012. Лише за попередніми підрахунками гостями Фастова можуть стати близько 10 тисяч вболівальників. Потрібно лише, щоб місто було готове прийняти гідно своїх гостей.
Отже, усі ці прагнення, безперечно, чудові, і я, як політик, як адекватна людина, безперечно, їх підтримую, оскільки все це наближує як Фастів, так і Україну в цілому до нашої мрії, омріяної, нашого прагнення приєднатися та стати членами Європейського Союзу. Оскільки ви ж розумієте, Євро 2012 – це лише мить в історичному погляді. Ця мить пройде, а уся інфраструктура залишиться. Фастівщина отримає добрі якісні дороги, отримає добрі якісні культурно-освітні заклади, про які ми казали, яких, на жаль, на сьогодні досить-досить мало і не вистачає. Тому я обома руками за те, і я радію з цього приводу, що Фастів все ж таки доєднався до цієї державної програми.
Ключ до успіху, за переконанням Ірини Бережної, слід шукати в економічній площині. Це принесе добробут не лише Макарову і Фастову, але й усій Україні.
Ви знаєте, в підсумку я хочу закінчити досить позитивно і просто дати таку надію усім мешканцям і Фастова, і Макарова, і взагалі всієї України. Я досить оптимістично настроєна, оскільки новий кабінет міністрів складається виключно з професіоналів, і усі кроки, які вже почав робити прем'єр-міністр Азаров, свідчать про те, що кожен окремий громадянин нашої країни, я переконана в цьому, вже наприкінці 2010 року відчує на собі певні позитивні тенденції і зміни. Безперечно, не можна казати, я не хочу вас обманювати, що вже завтра ми почнемо жити краще і вже завтра на нас посипляться манна небесна. Ні. Але все ж таки динаміка росту є досить позитивна. І можна казати про те, що якщо воно все так і буде залишатись, то за 2-3 роки ми повністю подолаємо кризу і вийдемо на новий етап розвитку нашої економіки. І це наша мета, це наша мрія. Ми до цього прагнемо. Я переконана в тому, що ця мрія дійсно здійсниться.